Хей-йо.
Йо, хей, привітки, з вами Alsik та Discipo, і ми продовжуємо іграти наш летсплей Battle Bilders. У цьому епізоді ми продовжимо досліджувати цей моб.
Ага, окей, оце ми якраз в минулій серії назбирали, це я тут лишаю, напевно, все ж таки.
Ну, та-та-та.
Ми виберемо любу руну, дослідимо і побачимо, куди нас це заведе. Як буде цікавіше. Скажи колір, я скину.
Давай світло коричневе.
Тримай. Що ж, а тепер ми знов маємо поставити цей столик. І починаємо досліджувати, як в минулій серії.
Є, все, я зробив 3 штуки.
О, прикольно. О, я теж дошукав. Все, читаємо. Так. Жалюгідні порожнечі – це система підземних печер, поглинутих чистою темрявою. Сюди майже не потрапляє світло, оскільки біом неприродно оповитий густою тінню. Усі тварини, що живуть у жалюгідних порожнечах, були спотворені темними силами, але деякі з них піддалися впливу ще більш темних сил. До сьогодні деякі істоти закликають ще темніших істот із потойбічних тіней. Фіга собі. Не сильно багато там всякого. А мобів ми читаємо вже, коли їх знайдемо.
Ну що ж, а як туди добратися?
Тепер робимо тепер ще одну карту.
<chuckles>
Я би вийшов і зайшов, щоб ще було. Нафіг то слово шукати. <laughs> Читер, читер.
<chuckles>
Та, просто карта.
А, такого.
Тримай.
А ти тримай мою. <chuckles>
Що ж, знову величезна подорож.
Ну.
Розганяємося. Якийсь домік. Туалет тупо посередині.
Подорож, подорож, подорож.
Чувак, це туалет того Шрека, я в афігі. <laughs> Тупо посередині болота. Це по-любому відсилка на Шрека.
О, дивись!
Точно поняв.
Тут оранжева піраміда.
Ого, знов щось знову знайшли, вау. Я так розумію, так само вниз просто.
І так, рідність води.
Опа, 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 опа.
Сердечко.
Нічого, яблуко. І тут яблуко. Ну і дюну цю заберу, чо ні. О, ще одна є, кайф. Я вже дві добув.
Там, ти бачиш, там взагалі під водою, під землею щось світиться?
Да, от зараз ми будемо допливати, я навіть нирну.
<chuckles>
Ось тутайки. Вау.
Deep Dark Moonstone Crystal Block. Це з варденів. Мод для варденів. І з нього нічого не робиться. Вау. Я думав, це прям інший вимір, а це прям в цьому вимірі це є. Прикол. Прикол.
Прикольно.
О, там знизу щось треба дістати, чуєш? Ну як ми можемо пропустити щось нове? Я не можу. А, це не нове, ми таке бачили.
Окей.
Але там щось може бути. Що тут може бути? Є бочка. В бочці є. О, Totem of Torrents.
О, так все, ми тут, чуєш, вертайся.
Ого, це два моди змішалися. Вау. Кумедно.
<gasps> Красотіща просто.
О, тут ще одні печерні скрижалі. Чому мені тільки зараз це дало? Знайдіть усі печерні біоми з регіон Unexplored. Я що, в цьому редстоуному не був? Прикол. Стоп, редстоунові печери пише знизу. Та, це так прям біом. Ця карта відображає навіть з інших модів печери. Прикольно. Що ж, тепер давай шукаємо, де той біом. Бо його нема. Ну да, треба вниз, напевно, копатися, я що знаю. О, це що? Alex Caves. Копроліт, я знайшов. Біжи до мене. Найгірший день мого життя. Монстр, значить, та? Ух, лава. От і монстр перший. Єма. Кажан.
Чекай, дай теж гляну. Ого, нічого собі він великий.
Ну то він мене. Да, він величезний був.
Я його не бачив, я бачив тільки крило. Крило тільки бачив.
Це одна велика купа.
Та хватить мене бити, хлопе.
Дивна штука. А, та то я забув, що я.
Хлопаку.
<laughs> Диви, там знизу чувачок. Підзелот.
О, ніфіга собі.
То да. Ганс Молман. Що ж, давай прочитаємо про них чи пошукаємо ще?
Та.
Давай прочитаємо, окей.
Ні, я думаю, можна прочитати.
Підзло – це розумні, кротоподібні культисти, що блукають жалюгідними порожнечами. Коли вони знайдуть пітьмо пряда, вони спробують наздогнати та зловити його. Якщо їм вдасться, то почнеться ритуал. У випадку, якщо троє інших підзолотів помітять це, під час цього ритуалу в цьому світі ненадовго з'явиться представник темної, потойбічної сили. Він зосередить усю свою темну енергію на нещасній жертві, перетворюючи її на нового монстра. Щодо пітьмопряда, цей новий монстр – споглядач, але, як уже згадувалося раніше, підзолоти мають поганий зір, і часто вони намагаються впіймати іншу летючу істоту, що оселилася в жалюгідних порожнечах. Коли жертвоприношення цієї істоти завершується, з'являється дуже могутній монстр, такий, якого не можуть контролювати навіть самі підзолоти. Якщо вбити підзолотів, вони скинуть трохи темних клаптів, із яких пошиті їх мантії. Вони також можуть дуже рідко скинути кинджал спустошення. Вау! Типа, вони можуть двох літаючих монстрів зловити і перетворити їх на двох інших монстрів.
Вау.
Жорстко. Веспери – це гігантські кажани, викривлені темрявою жалюгідних печер, порожнеч. Їх можна зустріти або в гонитві за пітьмопрядами, їх улюбленою здобиччю, або коли вони гніздяться, звисаючи зі стелі. Якщо їх заблокувати щитом, вони будуть тимчасово на землі, що полегшить їх убивство. При смерті вони можуть скинути весперове крило. Ух, я хочу відкрити досягнення тепер.
Прикольно. Прикольно, прикольно.
Єма, там ми ще навіть близько ні, але скільки тут всякого. Окей. Ну просто зараз досліджуємо, а там буде видно, да? Ідол покинутого, бачиш? О, він крафтиться прям.
Прикольно.
Не знаю, що робить, але да. Потрохи. Ого. Окей, я вперше, певно, сюди з тобою. О, я знайшов когось нового. Називається, да, землерий виглядає, називається.
Ще нового, я щось як так швидко.
О, він не виходить з землі, прикинь. Він зарився і сховався від мене.
То не монстр. <chuckles> Я думав, то монстр стоїть.
Де?
Ось це. <chuckles>
Ага. Дивись, тут дракон. Четвертий.
О, єма!
Го. Та да, небезпечненько. Давай ще прочитаю про цих землериїв. Я думаю, ти бачив одного.
А.
Я ще його ні разу не вбивав, але все ж таки. Землерии – це викопні гризуни, які прокладають тунелі крізь стіни та поверхню жалюгідних порожнеч. Ці ворожі звірі з'являються, коли бачать поблизу здобич і намагаються вкусити гострими передніми зубами. З ними буває важко боротись через їх здатність легко проникати практично через будь-який блок. Але землерии смертельно бояться будь-якого світла. Навіть просте розміщення біля них яскравого світла, наприклад, смолоскипа, шокує та лякає їх. Під час цієї спроби втечі їх можна легко вбити. При вбивстві землерии можуть скинути кілька блоків загрубілого ґрунту і за потреби кілька зубів землерия. Ось, і ти якраз його вбив в той момент, коли я читав. Прикольно. Я домік знайшов. О, тут в доміку є темні клапті. Стріла. Ой. О, от і монстрик. Треба буде ще ритуали організувати якось. Треба якось кажана привести. Ножі наголо, що це значить? Отримати рідкісний кинжал спустошення після вбивства. Поняв, ось я його знаю і вибив. Щоб я знав нашу. О, я знайшов нового моба оцього, літаючого.
Зараз прибіжу.
Маєш ліхтар називається.
Мені дало пил пітьмо пряда.
Ну, з нього якийсь тотем заволодіння крафтиться. Ого, крик. То твій крик? Ти кричиш?
Та.
Але ти чуєш крик, да?
То по мою душу.
А, я бачу. Да, багатенько їх назбиралося, а вони дикі якісь, треба ще брати.
Де вони є?
Ого, я кинув в какашками. Можна кидати з какашками.
<chuckles>
Прикинь?
Реально, я бачу, бачу.
Ого, там ще продовження. О, давай, коротше, оцього крикуна зараз цей. Його в жертву принесемо. Шукаємо цих темних пупсиків отут. Не бий нікого. Якщо тобі є щит, то просто візьми щит і блоч удари оцих весперів. Мені взагалі треба втекти, чи що, я не знаю. О, вони його зловили? Кайф.
Во, диви, диви.
Все, бачу.
Та-та-та.
Єма воно його. Вау, це вилазить. А вот і монстр.
Єма! Нащо ми то зробили?
<laughs> Маєш четвертого дракона.
<chuckles> <chuckles> Реально.
Ай, Sonic Boom.
Єма він дає.
То да, монстр ще той. Демонобій.
Це прям монстр. Це прям монстр, єма.
Вах. Жорстко. Тобі щось випало?
Він страшний був. Чиста темрява.
Ну, скинь, чи це за...
Сюди.
Ого.
У.
Он, то з неї крафтяться всі ці штуки.
Ого.
Нам таких треба дофігіліон.
Мгм.
Погнали далі. Це покинутий, значить. Покинутий. Єма, в нього 250 хп було. Це як візер. Покинутий — це, безумовно, наймогутніший монстр, якого можна зустріти в жалюгідних порожнечах.
<chuckles>
Хоча він з'являється лише коли підзелоти виконують ритуал на Веспері, він вороже ставиться майже до всього, що не походить із жалюгідних порожнеч, і намагатиметься з'їсти якомога більше пітьмопрядів. Це включає використання великих рук, щоб розбивати землю під собою, шматувати здобич або навіть підіймати та відносити здобич до своєї пащі для вбивчого укусу. Покинутий також може випромінювати звуковий удар великої дальності з неймовірним радіусом дії, а також звуковий удар малої дальності, який завдає шкоди всім ворогам на близькій відстані. При вбивстві покинутий скине безліч чистої темряви. Нам ще треба багато чистої темряви. А, і давай ще оцього наступного прочитаю, бо мені здається, що ми дурницю зробимо. Споглядач. Споглядач – монстр, якого можна зустріти в жалюгідних порожнечах, але з'являється він лише в результаті жертвоприношення під золотами одного пітьмопряда. Ні, все-таки ми правильно робимо. Споглядачі шукають будь-якого авантюриста на великій відстані та починають переслідувати його. Іноді вони повідомляють про свою присутність, заволодівши своєю жертвою та змушуючи її бачити світ своїми очима. Під час цього жертва не може рухатись, а згодом у її полі зору з'являється обличчя пітьмопряда споглядача. Коли споглядач наближається досить близько, він швидко накидається своїми гострими кігтями, перш ніж перетворитися на етерну летючу форму. Потім він буде безперервно бачити свою ціль, атакуючи її, що робить бій складнішим. Якщо споглядача вбито, він скине трохи темних клаптів, іноді разом з окультним самоцвітом. Вау, оце цікавий моб.
Хм.
О, давай цього червоного приведемо. А, ми не можемо.
Блін, а як привести оцього кажа?
А чо?
Бо він не летить за нами, йому посрать. Типу він не гар...
Так давай його візьмемо в руки.
<laughs> А ти, звісно, як завжди придумаєш. Давай попробуємо. О, я взяв, ні. Все, несемо туди.
О, взяв, о, взяв, взяв, взяв.
Несемо туди. <laughs> Що ви б робили без цього моду? Хлопці, я тут вам жертву приніс, слухайте, тримай.
Фух.
Лови його, лови його. Не мене, його лови. <laughs> Я вам приніс його, ви не ловите.
Отут, отут він, отут він, отут він.
Треба тікати, треба тікати, щоб вони перестали тебе бити.
Беріть його. Беріть його.
Ні, все, він полетів вгору. Треба їх закопати, чуєш? Ні, він робить щось. Да, він його тримає, нам три третього.
Ходи сюди, ходи сюди, от сюди, от сюди пригай вниз.
Ой.
Хлопче.
Опа.
Мяу-мяу-мяу.
Роблять, роблять. Ого, заспавнили ще два.
<gasps> О! Є, є, є.
Єма, звуки страшні стають, слухай.
О!
Диви, що робиться зверху портал, бачиш?
Ні, не бачу портал зверху. А, ніфіга собі, тікай, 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 тікай.
Да-да, да-да-да.
Ху-ху.
Ну, а все, я не знаю, що робиться. Жопа мені, по-моєму.
Ого, який він швидкий, чуєш? Він швидкий. Я в афі.
Бум, паличка. Ну, це було страшно, він мене на секунду мною оволодів.
<chuckles>
На секунду, я якось встиг втекти. Вовф.
Офігеть, гляди, що дало отаку штучку.
Самоцвіт? Самоцвіт. Да, нам таких треба 8.
<laughs>
<laughs> Серйозно, прошу вас, прошу вас, просто серйозно. Дивіться, скільки їх, і вони все одно не роблять цього.
Я ще нікому не дозволяв себе так багато бити, а ви навіть не хочете кажана в руки взяти.
<laughs> До речі, та. Ну зловіть його, він от прям тут, ну от хлопці.
Жах.
Я, жах, просто жах. Мені треба ще вище, я поняв, як це робиться. Відагритись від них, отак. Тепер вони мене не бачать, да? І тепер я його маю захиститись від нього. О, зловив! Зловив, є.
Зловили? Ну давай.
Я поняв, як це робиться, кайф. Ой, там ще одного кинув, <laughs> звичайно.
Фу. Ого, ніфіга собі він
Ага.
б'є, конечно.
Мочить.
Останній удар був великим, да. А чекай, він на тебе настроєний. Хе-хе. Зручно, зручненько, зручненько. <chuckles>
Easy. Давай ще одного. Ауч, ауч.
Оце в нього.
Ого, він пригати вміє. Ну ходи сюди, пупсик.
О, де він пропав?
У нього, до речі, великий урон вблизі. Будь обережним.
Щось зубами б'є, вау.
Ху.
Красиво. Нам, до речі, грабунок би, щоб більше падало. Та блін, сраний кажан. Заграй кажана на себе.
Кажан?
Ти раз його вдарь.
Да кажан.
Ну от, не забрав.
А, ой.
<laughs> Він і вмер. <laughs> Я за це найбільше і боявся. Заспавнився? Демон?
Я не знаю, що відбувається.
Ну окей.
Як? Що сталося?
Ти помираєш?
Я не знаю, як описати, що сказати, що тільки що й не було. А, диви, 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 біжить!
А, так бий його. Ну, тобі не випав цей самоцвіт з нього? Йо-майо, то їх ще більше треба бити, ніж три. Бобри, давайте, спирайтесь. Ой, він хоче зловити! Як це мило було. <laughs> І так пригав за ним, так приг, приг.
<laughs> А, бачу. Один просто стоїть. Йому, що він робить з ним? О, ти до них йдеш? <laughs>
Хлопці, займіться ділом. Займіться ділом. Хлопці, давайте я вам поможу. Оло-ло-ло-ло-ло-ло.
<laughs> Ти будеш третім.
Оло-ло-ло-ло-ло.
Я йду до вас.
Ми друзі, ми всі тут друзі. <laughs> Я тут тушу.
<laughs>
Бобер бобра знає. Давай їх розфасуємо так, якщо вони стояли правильно.
Бобр бобра знає.
З зірочкою.
<laughs> Давайте, я що маю за вас тут працювати.
Ці двоє браковані, давай нових приведемо. Може, чим більше їх, тим сильніше він стане. Дуже сумніваюся. Що він не просто вдарив і відійшов. О! О, прикольно. А я можу ходити? Я не можу ходити, я можу тільки дивитися. Прикол. Прикол. <laughs>
<laughs>
Весело. Він взагалі не б'є, він ніби, знаєш, ігрушка домашня. <laughs> Камера настільна.
Ну, давай.
Ну, мій меч навіть їх наносить їм урон, навіть якщо вони під землею. У нього ж оця аура, знаєш. Я просто чекаю, і вони вмирають.
А. Прикольно. Читер.
Ну, я так, ну, треба його зремонтувати, бо там ще 160 ударів і він мертвий.
Читер.
Хоча б для того, щоб він не зник назавжди. Ну, надіюся, я просто скрафчу там ту штуку, і він зремонтується повністю. Хе-хе. Я можу, жаль, що я рухатись не можу, я би йому морду набив. Ей, ти чому не б'єш?
<laughs>
<laughs> На тобі. І сила не випав самоцвіт. А це я щасливчик.
Я його не можу дістати, чекай. О. Де?
<laughs> Настільки удача більше, що взагалі нічого не випало, так?
Дайте. <laughs>
<laughs> О, і там тримає один. Єма, він задеспавнився! Прикинь?
Ні-ні, куди ти тікаєш? Метелик!
О, плюс ван. Давайте я вам його потримаю. <laughs> Ви зробите свої чари.
<laughs> Давайте я буду посередині, а ви його викличете.
Та-та. У моїх руках я його зразу і придушу. Заволодіння монстром. Тобто ми можемо керувати монстром любим в ігрі? Я хочу на драконі це використати. Або на медузі <laughs> і прийти до тебе.
<laughs>
О.
Класно ти це придумав.
Ага, дякую.
Я спочатку навіть і не поняв. <chuckles>
Ой. Я метелика на метелика поставив. <laughs> І він не рухається. Може, два заспавниться? Було би топово.
Не дали. <laughs>
О! Він його тримає? Ні, він просто чилить. Ні, він його тримає, прикинь? Я йому тупо в руки його дав. А куди він його несе?
<laughs> Це мій метелик.
<laughs>
<chuckles> Ні, віддай, ми теж хочемо. Ні, не дам, це мій метелик. Не чіпайте його. Знайдіть собі іншого. <chuckles> От він і заспавнився.
От він і помер. Давай ще перше скрафтим, то все. Ходи зі мною. О, можна їсти крило Веспера.
В мене...
О, можна зробити суп. Весперове рагу. Давай будемо хавати весперове рагу. Ого! А чо ми зразу його не з'їли? <laughs>
<laughs> Воно дає нічне бачення, я бабі.
Я теж в афі. Це топ.
Хто б міг знати, да?
Це тепер наша основна їжа в цьому плані. Вау. Темні клапті, цю штукенцію, це все. Ого. Серйозно. І робимо тіньовий шовк. Оп. Потім ти робиш отак.
Ага.
І крафтиш накидку. Потім ти робиш ось так. І крафтиш. Не знаю, каптур? А, каптур. Потім, я надіюсь, ми не з'їли наш лук.
Dexterity 3.
О, ми не з'їли наш лук. Потім робиш отак.
<chuckles>
І крафтиш лук.
На.
Ого, він виглядає в руках. Машина просто.
Ого, він великий.
Як Бетмен.
<chuckles>
Значить, що виходить? Ми беремо ось це крафтим. Ведець. Я просто на тобі використаю. Найгірший варіант, але це найцікавіше. А, все. 1-3. Кайф. І цей. І навіть юзати не треба. Навіть юзати не можемо, більше скажу. І око шпигун.
<chuckles>
1000 блоків для око шпигун. Коротше, десь щось цікаве знайдемо, поставимо та все. З тіньового шовку також можна створити каптур темряви та накидку темряви. Коли обидві частини комплекту одягнені, з'являється лічильник, що показує поточну силу темряви, яка збільшується, коли ви перебуваєте в областях, позбавлених світла. Щойно лічильник заповниться, носій може перейти в тіньовий режим, який забезпечить надзвичайно швидкий політ протягом 10 секунд. Але ця здатність працює лише за умови, що носій перебуває в темряві. Щоб продовжити тривалість цього ефекту, можна з'їсти затемнене яблуко. От для чого затемнене яблуко, це коли ми зможемо броню носити. Так що то що таке, якось зробимо. І погнали шукати місце, де ми поставимо провидця або витця. О, давай на дракона! Єма, давай на дракона, реально. Це ж топ. Ставлю. Не знаю, з якою стороною насправді. Може, не знаю, якою стороною, зараз буду бачити. І що, я нажимаю. Вах. <laughs> Реальний час, окей. Вау, я тебе бачу. <laughs>
Та давай спробуємо.
На.
Але ти маєш вийти.
На.
А, це треба щось мати.
Так. Що ж, все, погнали додому.
Класна штука.
Так, давай. Значить, обсидіан. Так, тільки єдине, що я. Це в мене місце, як завжди. Який там плакав. Так, ого, ого. Є трохи йти, добре, що ми це зробили.
Мгм.
Коротше, я змучився, тут нічого нема.
Ага.
Я погнав.
А я вже під лавою.
Під лаву, типу, плаваєш?
Ні, типа, замок пішов під лаву прям вниз.
О, прикольно.
А ми тут були?
Не знаю, я такого не пам'ятаю.
<chuckles> Тут щось є. <chuckles> Ти гляди.
О, я бачу спуск. Фіга собі.
Прям під лаву і гляди.
Може, тут є бос?
Я в афі.
Я теж.
Хм. Це так прикол.
Ну, наросте.
О, алмази, бери. Ходи сюди.
Белісімо. Чи ж я вибив статую кор? Звідки я це вибив? Типа.
Чого?
Я щось не поняв. Ну, вроді данч такий, типа, просто є, просто існує. Це виглядає серйозніше, ніж зазвичай.
Тут саме портал, що ми зробили, і додому пішли. <chuckles>
Ну, йдемо додому. О, так я знаю цей бастіон.
Клас.
Я через нього. Слухай, давай забіжимо в бастіон. <laughs>
Це серія про печери, ти знаєш про це чи ні? Думка твоя єдина і слова твої одні, <chuckles> альо.
Так, ось тут є сундук.
Зараз тут якийсь адський дракон до нас прийде, то взагалі буде.
Забирай все, що хочеш. Де він? Слухай, може я швиденько? Тут нічого нема. Нема. Я хз. Пурляч. Сумно, дуже сумно. Йдем тоді.
Знайомий спуск, ніби. А може і ні. Але здається знайомим спуском. Ніби я тут був вже. <gasps> Портал! У-у-у! Так.
Дивись, тепер беру оце і крашую світ. Я не розумію, в яку сторону дракон. <laughs> Він, напевно, не спавниться. Ну, його не видно. Ось так виглядає ферма моя. Показую. Угу. Тут є вдача. Ну і ладно. Я тут ще город зробив. Диви, як мій город виглядає.
Я ж боюсь дивитися.
Як тобі?
Украсим твій городик.
Ось, дивись. Трошки моркви виросло.
Ого! Ніфіга собі в тебе городик.
Да. Отак. Отак. Краще бути не могло. Я не знаю, якщо б оця кісточка стояла тут, це би було не то, розумієш? От прям все ідеально, як це називається артхаус. Дивися, пісок душ ставлю і додаю туди меч. І я ремонтую меч на 3200.
О!
Отак.
Ремонтер. Ніфіга собі.
<laughs>
Ніфіга собі. Вау.
Я другий раз так більше зроблю, коли буде зіркою апгрейдед. Він тепер ще щось вміє краще. Як завжди, ти будеш тестером.
Давай я типа проходжу мимо.
Ні-ні, я тебе вже все позначив. Тобі жопа. <laughs>
Позначив? В смислі позначив?
Тобі жопа. <laughs> Тікай з села. Ти візьми на F5 нажми. І вийде трошки за кут. Ні, не рукою махни, трошки вийде. Не поняв. О.
О, я світився. А. Ні, я вмру, я зараз вмру. Зупинись.
Вау. <laughs>
Відбагуйся. Лопаку. <chuckles> Я
Щоб ти розумів, я тепер цю штуку, яка круг меча, можу посилати.
Вау. <chuckles> Ти ж її можеш від'єднати від мене, правда?
<laughs> То да.
Я надіюсь.
О, давай я вб'ю цього рибу.
Угу.
Я не риба.
Бачиш? Тебе не б'є, а мене меч в руках, а там вони вмирають.
Та як не б'є?
<laughs> Вона просто вмерла.
<chuckles> Б'є.
До речі, сома щось падає. Окунь. Я вибив окуня. За як?
Це вже секрет сома. Кого він там їв і що там відбувалося в нього.
<laughs> Я поняв.
<chuckles>
Що, погнали тоді?
Так.
Прощатись нарешті.
Там. Я в шоці, що це реально сталося, що ми нарешті закінчили цю пещеру.
Кісточка різати. Прощання. Ой, да, це було довго. Багато фармили, але ми зробили, по суті, майже всі досягнення. Нам лишилось лише з'їсти яблуко, коли ми вдягнемо броню.
Так. На цьому ми будемо і прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Байо!